Вітаю! Я Ганна Довгая, головна редакторка порталу «Радник» у сфері публічних закупівель. Запевняю вас, редакція порталу невпинно працює, щоб ваша робота була легшою, автоматизованою і при цьому якісною. Цього разу ми автоматизували перелік почергових платежів, які здійснюють казначейство та органи казначейства відповідно до порядку, який затверджено постановою Кабміну від 9 червня 2021 року номер 590. Автоматизований перелік ви знайдете в розділі «Інструменти», підрозділі «Радник». Користуватись ним дуже просто, адже він має ієрархічну структуру, яка безпосередньо і відображає черговість оплат. При цьому доцільно користуватись пошуковим рядком. Наприклад, предмет договору – це виготовлення містобудівної документації на певний об'єкт. Так і вводимо в пошук. Як бачимо, результат підтягується автоматично. Тож відтепер почерговість оплат має структурований вигляд та автоматизований пошук, який пришвидшить ваші щоденні рутинні задачі. Користуйтесь!
Якщо у вас залишилися питання, звертайтеся до нашої служби підтримки та переглядайте інші корисні матеріали на порталі. Бажаємо вам успішних закупівель та перемог!